Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує відновлення української держави, за яку поклали свої голови цілі покоління найкращих синів України.
Так, в окупованому німцями Львові 30 червня 1941 року з балкону будівлі Просвіти був проголошений акт відновлення української держави. Ним українські націоналісти засвідчили, що саме український народ є господарем на своїй землі і боротиметься за її волю та незалежність. Проте ця подія мало відома людям, вихованим ще за радянської влади.
Акт відновлення української державності дійсно подія, яка замовчувалась, яка перебріхувалась, яка там отримувала різні інші негативні епітети. Хоча сьогодні, 2016 рік, рік української державності, ми якраз особливу увагу звертаємо на ті події, скажімо, на ті от дати в календарі, які якраз пов'язані саме з становленням української держави і її формуванням.
Тож, аби нарешті розмалювати білі прогалини в історії української держави, відомі місцеві історики в приміщенні бібліотеки імені Короленка провели лекцію, темою якої і став проголошений акт.
Коли організували у Львові 30 червня проголошення відновлення української держави, створили уряд на чолі з Ярославом Стецьком, а це заступник Степана Бандери, ну, вони просто-напросто поставили в глухий кут німців, тому що Берлін абсолютно не був готовий, не чекав, не знав, що така подія станеться.
Німці не змирилися з його проголошенням та вже через 5 днів затримують Степана Бандеру та Ярослава Стецька. Згодом патріотів переправляють до Німеччини, де переводять до концтабору.
Бесіди Кнутта, це помічник держсекретаря генерал-губернаторства з Бандерою 3 липня. Це з німецького документа, переклад німецького документа, де Бандера чітко сказав, що ніякими німцями, ніяким з німецьким керівництвом він не погоджує, напряму сказав, а що це природна воля українського народу.
Довідавшись про подію у Львові, Гітлер видає наказ знищити визвольний рух. Тоді арештовують сотні патріотів. Вже весною 1942-го ОУН приймає рішення, крім провадження антинімецької пропаганди, розпочати збройну боротьбу. А за півроку Волинь та Полісся взялися за зброю в боротьбі з німецькою окупаційною владою, підштовхуючи організацію від політики до збройних дій.